Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про крила передньої нашої техніки. І так, заміряємо розміри. Це вони у нас зроблені саморобні з металу, десь товщина два або три. І так, ширина верхнього крила двадцять два плюс бокові та окраїни по три з половиною, які також трішки загнені з цієї сторони. Значить, по бокам плюс п'ять. Довжина двадцять шість, потім низ ще плюс сорок. І нижня частина крила має двадцять п'ять також. І ширина двадцять три. Кріплення просто на пластини, звичайні полоси металу, які навіть під низом немає ніякого підсилення, кронштейнів ніяких, і все воно витримує вже років три, напевно. Тут довжина пластини від колеса. Зараз міряємо сантиметрів. Так. Сантиметрів п'ятдесят п'ять плюс всередині на двадцять. п'ятдесят п'ять плюс двадцять це буде сімдесят п'ять. І також у нас тут встановлені гумові пом'якшувачі, куски гуми між пластином і крилом, пом'якшувати вібрацію. Попереду пластина має трошки кріплення неправильно, мало би бути на вісім, потім на чотирнадцять і тут на верху на двадцять. Також тут кріплення на гумову пластину через болти. Так вже скільки років, десь три, ще ні разу ніяких несправностей не було з цими саморобними крилами. Тут стику загнені і просто проварені сваркою з двох боків і зсередини також. І пластин ніяких, тільки для усилення крила, тільки самі пластини, які тримають до коліс.
Трішки затонка тут пластинами є усилений уголком тут і під низом тут. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Також додамо відео про задні крила, які у нас мають розширювачі заводські. Ну, це так точно не зміряємо в загальному. Мають тридцять два від стінки кабіни, плюс тут ще вони сантиметрів два прогнені. Також під крилом вони заходять зажим із заводським крилом і розширювачі на стандартні крила. Так, тепер довжина самого крила сорок п'ять, цей кутик двадцять і поворот, щоб так виміряти лінію, якщо взяти болт кріплення зі стандартних крилів і провести лінію вниз, тоді воно має зійти приблизно посередині колії. У нас колія метр п'ятдесят, тому ми так зміряємо. Тут відстань вісімнадцять, а на висоті сантиметрів дванадцять. Якщо тут зробити прямий кут, то можна зрозуміти цей нахил. Тепер вверху крило має. Зараз зміряємо. Так, два, тридцять, тридцять один. Плюс тут воно ще зігнене на три, три з половиною. Під низом воно надставлено на основне крило. Це така конструкція була заводу, тому що цей трактор дев'яносто восьмий рік випуску. Також ми тут додали уазовські габарити і повороти, бо тому що вони зроблені на три лампочки. Це є габарит, стоп і поворот. Набагато ліпше і надійніше, ніж колишні повороти, які були тут стандартні встановлені. Також зміряємо розмір ззаді. Скільки у нас має крило сорок, п'ятдесят майже. Ну, трохи менше, воно зараз внизу. сорок сім, сорок вісім. І вверху сорок. І так само тут. Плюс тут ще додали на заводські бризовики ю ем зет. Зараз їх теж зміряємо. Правда, ми їх під низ поклали, щоб було ліпше кріплення. Це вони у нас мають сорок чотири. І ширина сорок чотири теж такий квадрат. Також знизу йдуть такі кріплення на пластини, які піддержують їх два. Тут зажато під крило на болти, і воно все пом'якшує. Також зразу зроблю огляд наших задніх фар, які ми купляли десь півроку тому. Це українські фари протитуманки з лампочкою аш три еф пе ге сто два, які дуже добре світять в темну пору. Це вже ми перевіряли і набагато ліпше за стандартні освітлення, яке є в тракторі заводу. Такі ж самі фари ми додали для додаткового освітлення в впереді вверху, так що нічну пору можна працювати без проблем. Тут у нас спереді стандартна фара з аш чотири лампою, але для поліпшення бажано покласти галогенову лампочку, щоб яскравість освітлення була ліпша. Також переробляли передні габарити, які переносили з стандартного кріплення, відрізали, лишили і додали в тих нових моделях біля кабіни. Воно освітлює саму кабіну, плюс боковини капота. Досить добре все. О, і зразу наведемо розміри боковин, які ми теж робили самі із бляхи двойки. І все вигинали в домашніх умовах. Тут прорізи болгаркою вирізані в сторону зменшення. Спочатку на папері виготовляли по формі, приставляли, щоб зажими заходили, а потім все підганяли на тракторі. Також тут болти, один і другий полурамник для кріплення, а тут піджато Таку бляху зроблено по формі. Шов іде зажато всередину і тоді доверху, щоб було зажато під боковину капота. Плюс тут в кріпленні кабіни є такі вушка, які теж ми вставляємо пластинку. І також тут є пластинка, яка заходить за боковину капота, так що воно все так тримається. По розмірам загальному, скажемо, тут у нас є п'ятдесят п'ять плюс сантиметрів два загнути тут і тут всередину. Також тут у нас є під сорок п'ять, а тут, якщо по рамника зміряти задню частину, це у нас буде зараз, зараз міряємо. Також у нас тут сходинки були зносились, ми тут наварили прутки, які теж добре очищає.